Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь і це історія до кави. Тож беріть собі щось посьорбати, похрумкати не беріть, бо ви не встигнете його доїсти. І перш ніж розпочати, я дуже сильно попрошу підписатись на мій канал, поставити мені лайк і написати коментарик. Всім, хто вже це зробив, я дуже-дуже сильно дякую. А тепер погнали читати історію. Чи поганець я за те, що думаю розійтись з дівчиною через те, що сказали її дідусь і бабуся? Звучить дивно, але прошу вислухати. Пишу з альтернативного акаунту, щоб знайомі не знайшли цей пост. Мені 22 роки, зустрічаюся з дівчиною, їй також 22 роки. Ми разом вже майже 2 роки, познайомились на тижні першокурсника. Вчимося на одному факультеті. Стосунки загалом рівні. Сваримось, але рідко. Одна постійна проблема – її найкращий друг Алекс, йому 23 роки. Алекс був в її житті ще до мене. Вони дружили близько 4 років і разом навчалися у школі. Спочатку я не мав нічого проти, поки він не почав кепкувати з моєї зовнішності та акценту. Для контексту, я не поганий хлопець, я 5 з 10. Я тренуюся у прийнятній формі, риси обличчя просто нормальні. Але Алекс чіпляється до дрібниць, форма брів і те, що волосся інколи виглядає неохайним, і мій акцент. Здебільшого моя дівчина за мене заступається і ставить Алекса на місце. Та інколи вона сміється з його жартів, особливо коли він передражнює мій акцент. Це боляче, бо я місяцями боровся з англійською і намагався адаптуватися після переїзду. Я говорив із нею про це, вона вибачилась, але згодом повторювалось те саме. Тепер до суті. Нещодавно ми поїхали на вихідні до її дідуся з бабусею. Вони велика частина її життя, допомагали виховувати разом із батьками. Це була наша перша зустріч. Бабуся відчинила двері, міцно обійняла і сказала: «Алекс, ми стільки про тебе чули». Я вирішив, що це помилка, чемно виправив і сказав своє ім'я. Вона насупилась, похитала головою, наче не погодилась. За вечерею було ніяково. Обидва старші постійно називали мене Алексом. Моя дівчина їх виправляла. Вони виглядали розгублено. Після я обережно спитав дівчину, чому вони так уперто плутають. Вона вибухнула, мовляв, вони старі, мають проблеми з пам'яттю. Я вибачився, не хотів нікого образити. Просто намагався зрозуміти, чому помилка повторюється навіть після виправлення.
Ми залишили цю тему і пішли дивитися фільм, який люблять її дідусь і бабуся. Коли я розклав ліжко у гостьовій кімнаті для нас двох, випадково підслухав розмову дівчини з бабусею. Дівчина тихо говорила про Алекса. Бабуся раз по разу питала, чому вона не привела Алекса, як і казала. Я не все розчув, але дівчина відповіла, що щось сталося, тож їй доведеться провести мене замість нього. Я офігів. Поїздку ми планували за пару тижнів. Бабуся ще розпитувала, як у Алекса справи і коли вони його знову побачать. Я розгубився. У ліжко запитав дівчину напряму. Вона знову все списала на пам'ять бабусі. Мовляв, та не розумію, що каже. Я спитав, чи справді планувала вести до них Алекса, і якщо так, я б не заперечував, аби лише знав наперед. Вона знову вибухнула, заявивши, що я нічого не тямлю в її стосунках з Алексом, обізвала кількома неприємними словами і відправила спати на розкладене крісло ліжко. Я неохоче погодився і не спав всю ніч, перемотуючи розмову в голові. Відтоді дівчина стала різкішою, зі мною говорити не хоче. Часто телефонує Алексу і не пояснює, чому так сердиться. Я щиро не розумію, чим образив. Кілька разів думав про розставання. Така поведінка для неї нетипова. Відмова спілкуватися нормально – тривожний сигнал. Порадьте, будь ласка, чи був би я поганцем, якби розійшовся з нею? І автор пише знизу невеличке редагування. Дякую за ваші відповіді. Ви допомогли побачити, що справа не лише у словах її дідуся і бабусі. Поведінка моєї дівчини неприйнятна. Завтра поговорю з нею відверто. Підозрюю, це завершиться розставанням. Завтра викладу коротке оновлення для тих, кому цікаво. І в нас є іще коментарики, але давайте спочатку поговоримо. Запрошую вас в коментарі написати, чому дівчина так реагує і чому бабусь і <laughs> дідусь і бабуся чекали Алекса, а не автора. Я думаю, що авторка багато розповідає про Алекса, і дідусь з бабусею вже знайомі з ним, бо бабуся запитувала, коли вона знову зможе побачити Алекса знову, тобто вони вже знайомі. І мені здається, що авторка хотіла б відносин з Алексом, і в них вже були відносини, і вона б хотіла з ним помиритись, тому іноді сміється з його жартів про хлопця нинішнього. Автор не поганець, якщо вирішить з нею розстатись, бо мені здається, ці відносини приречені, бо мені здається, що авторка хоче бути з Алексом. У мене є таке Нав'язливе відчуття, що вона хоче бути з ним, а з автором вона зараз чисто, щоб забути про Алекса, якось відволіктись від Алекса і, можливо, перехворіти Алексом. Але серце її тяжіє до нього. Що скажете ви? Що думаєте ви? У нас є оновлення, я думаю, що ми дізнаємося трошки більше деталей далі, але давайте спочатку подивимось, що кажуть люди. Перший коментар. Ти не поганець, перестань вибачатись і відпусти. Коли дівчина бреше в очі і влаштовує істерики, відводячи увагу від своєї щонайменше емоційної зради, чому ти тоді промовчав? І автор пише: «Дякую, вона ніколи раніше не вибухала на мене, тому я був шокований і не знав, як реагувати. Не хотів влаштовувати сцену в домі її бабусі і дідуся. Розумію, що міг би продовжити розмову, а не відступати». Другий коментар. Чому вона миттєво обороняється щоразу, як ти згадуєш Алекса? Якщо ти не давав привід для недовіри, звідки така реакція? І автор пише: зазвичай вона не така, відкрита і чесна. Та оборона була для неї нехарактерною. У нас ніколи не було великих сварок. Я їй довіряв, і вона мені також. Мені було некомфортно з Алексом через його образи, а не через ревнощі. Але тепер я сумніваюся в її чесності. Наступний коментар. Поговори з нею напряму. Якщо вона відмовиться визнавати правду, розходьтесь. Чому ти вагаєшся? І автор пише: чесно, не так дивився на це. Боюся, що розрив може подати мене поганим, бо багато моїх друзів спілкуються з нею. Мабуть, варто спершу відверто все обговорити. Наступний коментар. Говори впевнено, спираючись на факти, які сам чув і бачив, щоб вона не могла газлайтити тебе. І навіть якщо визнає провину, згадай, скільки разів вона сміялася з жартів Алекса про тебе, попри обіцянки зупинитися. Це саме по собі привід для розставання. І автор пише: дякую, схоже, я довго відмахувався. Часто вона ставала на мій бік, але дрібниці накопичувались, і ця ситуація справді підозріла. Тепер бачу, вона не раз обіцяла припинити, та все повторювалося. Каже, що сміється рефлективно, ніби не наді мною. Нам потрібна серйозна розмова. І наступний коментар. Ти певен, що в бабусі і дідуся саме проблеми з пам'яттю, а не те, що вона розповіла їм про Алекса значно більше, ніж про тебе. І автор пише: якраз про це і подумав. Моїй бабусі в рідній країні 89, пам'ять гостра. Не вірю, що тут справа лише в віці. Скоріше, дівчина справді говорила з ними про Алекса більше, ніж про мене. Завтра після роботи піду до неї і все обговорю. Постскриптом, наскільки знаю, у її бабусі і дідуся немає деменції чи Альцгеймера. Вона просто сказала, що через вік пам'ять підводить. І ще один наступний коментар. По суті, вона дає зрозуміти, для неї ти другорядний після Алекса.
І автор пише: дуже сподіваюся, що ні, я її люблю і до цього не мав причин сумніватися в її намірах. Наступний коментар. Зараз причина сумніватися є, вибухає на прості запитання, тривожний знак, спілкування, база, який в тебе план. І автор пише: дякую, побачуся з нею за кілька годин, поговорю чесно і, схоже, розійдуся. Це вже не тільки про слова її родичів. Я постійно почуваюся некомфортно біля Алекса, а дівчина мало що робить, аби мені було комфортно, коли він глузує з мого акценту. Цей Алекс і ця дівчина, хай вже вибере або один, або другий. І цього не відпускає і з тим. Ляля та поля. У нас є оновлення, давайте його читати. Пишу з машини, щойно сталося дещо, що мене повністю вибило з колії. Що ж сталося? Для контексту. День тому я писав, що ми з дівчиною їздили до її дідуся і бабусі, і вони вперто називали мене Алексом, ім'я її найкращого друга. Коли я спитав про це дівчину, вона почала оборонятися і відтоді мовчала. Сьогодні вона раніше пішла з роботи і написала, щоб я підвіз. Це перше її повідомлення за кілька днів. Я приїхав, чекав у залі для клієнтів. Вона працює в пекарні. Кілька її колег кидали на мене косі погляди, я махнув рукою. Вона вийшла тиха, сіла в авто і з порогу попросила відвести її до Алекса. У нього збиралися друзі. Зізнаюсь, мене це зачепило. Я прямо сказав, що нам треба поговорити. Запропонував поїхати до мене і обговорити все там. Вона відповіла, якщо є що сказати, кажи зараз. І я сказав. Її поведінка останніми днями неприйнятна, відмова говорити, вибух на прості запитання, і тут розмова пішла дивно. Вона заявила, що її дідусь і бабуся чекали саме Алекса, тому і плуталися, що суперечить попередній версії про втрату пам'яті. Я спитав, чому вона не сказала цього відразу. Вона відповіла, що я не зрозумію, бо не розумію її стосунків з Алексом. Я відповів, що справді не розумію, як можна дозволяти йому мене принижувати і при цьому його захищати. Вона відповіла: тут люди кепкують один з одного, ти б не зрозумів, бо в тебе інша культура. Що? Я пояснив, що незалежно від культури я не терпітиму неповаги від її друга, а брехня підірвала мою довіру, жодної причини брехати їй я не давав. Вона розплакалась і запевнила, між нею і Алексом нічого немає. Це мене ошелешило. Я ж не про це питав. На моє «чому ти це кажеш?» Вона зламалася і зізналася. Алекс уже кілька місяців тисне на неї, щоб вона мене кинула. Мовляв, вона заслуговує кращого. На цьому для мене все скінчилося. Така драма мені не потрібна.
Я сказав, що ми розходимось, і попросив вийти з машини. Вона благала не лишати, клялася відрізати Алекса зі свого життя, повторювала, що в них тільки дружба. Я відповів, що мені байдуже, я більше в цьому участі не братиму. Дивно, але смутку не відчув. Її тон миттєво змінився. Вона вдарила мене по руці і випалила, що я нічого не розумію, що Алекс мав рацію і їй слід було піти раніше. Я спокійно попросив вийти. Вона грюкнула дверми і побігла. Тепер сипляться її вибачення і обіцянки все виправити. Паралельно прилетіло кілька повідомлень від спільних друзів. Виявляється, вона написала їм, що я контролюючий і токсичний. Навіщо їй повертатися, якщо вона про мене таке розповідає? Я увімкнув режим не турбувати і сів написати оновлення. Можливо, я ще в шоці, бо суму не відчуваю. Це оновлення радше для всіх, хто підтримував і дав мені сміливість піти. Дякую за поради. І ще маленьке доповнення. Розповів спільним друзям свою версію і скинув пост. Вони зізналися, що завжди вважали її зв'язок з Алексом дивним. Показав їм і повідомлення від колишньої. Їх розлютило, що вона намагалася їх обдурити. Ніхто з наших спільних друзів не став на її бік, навпаки, вибачились за зайву драму і сказали, що триматимуть дистанцію. Пара людей із компанії, які зі мною не зв'язалися, просто заблокували мене в соцмережах. Ну що ж, сміття винеслось саме. Поки почуваюся нормально, сижу з котами, замовив їжу. Завтра повертається сусід по кімнаті, попрошу його бути вдома, коли колишня приїде по речі. Я вже написав їй, щоб контактували тільки щодо часу, коли забиратиме свої речі. Її дзвінки і повідомлення я приглушив, перевірю тоді, коли вона прийде. Після того заблокую. Можливо, на вихідних буде ще невелике оновлення. Ми з колишньою йдемо на ту саму геловінську домашню вечірку. Дякую всім, хто відгукнувся чи написав у приват. Бережіть себе. У нас є ще одне оновлення, але давайте спочатку поговоримо, подивимось, що кажуть люди, а потім почитаємо оновлення. Як вам оновлення? Що ви скажете тепер? Я вважала авторку дівчину поганцем, я так і вважаю її поганцем. Треба виставляти межі. В тебе є друзі, які ображають твого хлопця, то ти маєш виставляти межі. Або друзі, або хлопець. І там, і там бути це неможливо, і це некрасиво по відношенню до свого хлопця в першу чергу. Бо не він же ображає твоїх друзів, а друзі ображають його. Типу, треба захищати, і потрібно ставити межі друзям, що вони можуть робити, що вони не можуть. Ну, в цілому, якщо ти адекватна, нормальна людина, то ти не будеш ображати іншу людину за акцент, чи в цілому не будеш ображати іншу людину. Це роблять якісь психічно неврівноважені, нестабільні люди. А що ще? Те, що вона намагалася друзів На свій бік притягнути одразу. Ну, це було очевидно, що вона так зробить, якщо чесно. Нащо таке робити? Я теж не знаю, типу, я така хороша, він поганий, але ж це неправда. І завжди правда виходить наружу, поэтому не було сенсу в цьому. Дуже добре, що в нього такі хороші друзі, які сказали, що підтримують його, які розлютилися, що його колишня дівчина їх намагалася обдурити і стали на його бік, і стали його підтримкою. Це мене порадувало, що в нього такі хороші друзі. Те, що вони підуть разом на одну вечірку, ну не разом, а просто на одній вечірці будуть, щось може вийти цікаве, <laughs> скажіть. Тож, давайте почитаємо, що кажуть люди, і потім почитаємо ще оновлення. Автор був дуже активний в коментарях у нас. Він взагалі такий дуже активний. Чи можеш просто заблокувати її та її друзів, щоб підлити масло в вогонь? Її зв'язок з Алексом явно важливіший за стосунки з тобою. Навіть її рідні чекали саме його. Нехай йде до Алекса, а ти живи далі. І автор пише: заблокую колишню, щойно вона забере свої речі з моєї квартири. Алекса в моїх соцмережах і контактах немає. Друзі, що пишуть мені, наші спільні, поки не блокують. Вони не нападали, просто хотіли почути мою версію. Якщо і далі стануть на її бік, обмежу спілкування із ними. Дякую. Наступний коментар. Поділися з взаємними друзями її повідомленнями. Хай бачить, що саме вона хотіла повернутися, попри те, що називає тебе токсичним і контролюючим. І тримайся від неї подалі. Там купа червоних прапорців. І автор пише: так і зроблю, коли трохи оговтаюсь. Покажу друзям цей пост і її тексти. Мені байдуже, що вона розповідає своїй родині чи Алексу, але маніпулювати моїм колом я не дозволю. Наступний коментар. Ти зробив правильно, що пішов. Автор пише: дякую, ймовірно, вона знову бреше про їхні стосунки. Мене вже це не дивує, я буду в порядку. Ціную ваші слова. Наступний коментар. На її 22 вона поводиться як підліток. Схоже, вона й на роботі поливала тебе брудом, судячи з поглядів колег. Ймовірно, тримала тебе поруч, щоб підштовхнути Алекса на стосунки. І так, у деяких культурах дражнять одне одного, але не б'ють нижче пояса. Ой, тьфу. Автор пише: згоден, Алекс той, кого вона хотіла тримати поруч заради уваги. Я з Польщі, ми теж можемо піджартовувати, але з друзями і без принижень. Алекс з першої зустрічі зареготав і ткнув мене в мій акцент. Нуль базової поваги. Він регулярно глузував із інших хлопців у компанії. Зріст, вага, повільність, б'є по комплексам. Вони обидва незрілі і не варті мого часу.
Тепер переходимо до оновлення, поки воно гаряченьке і свіженьке. Майже як у заголовку. Якщо стежили за моїми попередніми постами, у моєї колишньої є найкращий друг Алекс, про якого вона брехала і сміялася наді мною. Я розійшовся з нею після того, як дізнався, що він місяцями підштовхував її мене кинути, а її дідусь з бабусею назвали мене його ім'ям. Виявилося, що вона планувала привезти до них Алекса, а не мене. Вранці колишня приїхала забрати речі, без майже жодних драм. Зібралася мовчки і пішла. Мій сусід по кімнаті був поруч весь час. Ввечері ми опинились на тій самій домашній геловінській вечірці. Я чекав її весь місяць. Я одягнув свій костюм, друг підкинув мене, і перша година минула чудово. Ми стартували о 18:00. Моя колишня з'явилася близько 20:00 у костюмі жінки-кішки. Алекс – Бетмен. Її присутність мене не збентежила. Я пив, спілкувався з друзями. Приблизно о 22:00 до мене підійшов Алекс. «Поговоримо», – сказав він. Я відповів «Ні». Він наполягав. Я знову відмовив і попросив відступити. Коли я пішов, він ще раз кинув услід, що колишня сумує і хоче поговорити. Я проігнорував і пішов до подруги побалакати. Її хлопець приніс нам напої. Ми трохи поспілкувалися і покачалися під музику. Тут підходить колишня, виглядає виснажено, наче щойно плакала. Просить поговорити. Я похитав головою, не хочу. Хлопець подруги і сама подруга теж попросили її відступити. Вона не йшла. На жаль, подрузі стало зле, і хлопець відвів її до ванної. Я лишився сам, спробував відійти, але колишня схопила мене за руку і почала благати вислухати. Влаштувала невеличку сцену, мені стало ніяково. Я сказав, якщо є що сказати, кажи зараз, але це нічого не змінить. Ми розійшлися. Вона почала твердити, що Алекс – маніпулятивний тип, і вона ще кілька місяців тому хотіла його відрізати. Я не повірив. Серйозно, парні костюми на Геловін. Сказав, добре, ріж, але мого рішення це не змінить. Вона продовжувала тримати мене за руку, попри те, що я її відпихав. І вона наполягала, що ми ще разом, я просто не так все зрозумів. Я відповів, що це порушення меж. Я просив залишити мене в спокої, порадив іти до своїх друзів, випити води, просто не чіпати мене. Вона раптом обняла мене за шию і почала цілувати. Я в шоці відштовхнув її, але вона знову схопила мене за руки, плакала. Зроблю все, аби ти лишився. Я відійшов. Зізнаюсь, трохи розгублений і засмучений. Вирішив піти раніше. Шукав господаря, щоб подякувати і попрощатися, і колишня знову мене перехопила.
Тягнеться, доторкається і каже, що я пошкодую, що її покинув. Мені соромно це писати, але я просто завмер, не розумів, навіщо вона це робить. Вона п'яна чи що? За хвилину я грубовато відштовхнув її і сказав триматися осторонь. Вона знову сльози, звинувачення, що я нестабільний. Я проштовхнувся повз і пішов. Викликав таксі і повернувся додому. Написав другу, який мене підвіз, пояснив, чому зник. Він розлютився, сказав, що попередить господаря і випроводить колишню, щоб я міг повернутися. Якщо чесно, я не хочу. Вся ніч зіпсована. Можливо, звучить по-дурному, але мені справді страшно. І я так само по-дурному почуваюся через те, що взагалі пішов на ту вечірку. Не те оновлення, на яке сподівався, але таким вийшов мій Геловін. Отака історія, друзі. Як ви думаєте, хто в цій історії насправді токсичний? Автор чи його колишня? З радістю поспілкуюсь з вами в коментарях, а ми побачимося з вами завтра. Па-па!